Така щаслива, така рада. Вийшла тільки що від діагностика, зробила до У З Д своїх яєчників. Хочу порадувати хорошою новиною, що все класно, все пройшло чудесно. То за ці два місяці перед тим я робила У З Д, в мене була кіста на правому яєчнику. Дві на правому яєчнику кісти, одна п'ять сантиметрів, а одна шість. Вони були одна коло одної. І зараз пройшло так два місяці після нашого <laughs> оздоровлення, такого лікувального. І вони зникли. У З Д я зробила, в папці ось всі документи, <laughs> кіст немає, все чудесно, все класно, каже лікар. Якби в мене не було попереднього У З Д, що тут кістки, кісти є, фотографія, то я б і не повірила, що це ви, що ви з таким результатом. Як так може бути? Вони, каже, реально великі, вони зникли, їх нема. Що ви робили? Ви лікувались? Кажу, ні. Я пропила Coral Club, е- очищення, детокс, протипаразитарну. Коротше, курс здоров'я, все пропила, і вона така каже: а що це таке? Я не знаю, це чудо, ви бачите, це чудо, це коралова вода. Це оздоровлення, це такі етапи здоров'я. І вона така: та ви що, клас, каже, так, так. І я щаслива, я така довольна, просто, просто, просто супер. Цілую, дякую, бажаю хорошого дня. Все, на зв'язочку з вами, все, зв'язочку з Coral Club.